Стара акула вчить молоду. Бачиш дайвера, підпливаєш до нього, робиш спочатку велике коло, потім друге, ближче, третє, зовсім близько хам, і з'їла. А че кола то крутити? Можна ж відразу? Ні. Тоді доведеться жерти з лайном. Страшна історія. Маленьку дівчинку Катю залишили одну вдома і строго-настрого попередили: не відгвинчуй гайку на підлозі. Вона не послухалася і відгвинтила. Чує на сходах кроки. Важкі такі, страшні. Стук у двері. Гучний такий. Відкриває вона двері, на порозі страшний такий чоловік з таким страшним страшним обличчям. Ти гайку відгвинтила? Так. Ну і дурепа. А в мене люстра впала. Жила була дівчинка. У неї було рідке жирне волосся, велике на викочування очі, великий ніс, тонкі губи, широкі плечі, тонкі руки, маленькі груди, великий живіт і криві, волосаті ноги. Її можна було назвати негарною дівчинкою, якби не її посмішка. Посмішка її робила просто огидною. Чоловік з вудкою сидить на березі річки. Підходить жінка, роздягається догола. А в інтимному місці пірсинг йде купатися. Рибалка. Ти труси надінь, тут щука на блешню здорово бере. Тамара Петрівна потонула в річці, не дивлячись на те, що була рибою за гороскопом, колодою у ліжку та лайном за життя.